Великий-великий геморой. Отака клапана кришка. Перший, третій, другий. У відчуттях зазор космічний. Який був, такий залишився. Потрібно, щоб залишався в сім'ї. Отакий бачок. Кого геморою ще треба було придумати. Ти не лізь до техніки, не мішай їй працювати. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, сьогодні, друзі, ми на кінець-то з вами відрегулюємо клапана. Хотів я це зробити вже дуже давно, мені було цікаво, що там всередині, як там це все влаштовано, ну і, звичайно, перевірити саме головне зазори клапанів, щоб не були ні збільшені, ні зменшені, тому що ніякої користі для нашого двигуна це не несе. Ну, так як роботи було весною багато, на початку літа було багато, тому тільки вільний час сьогодні появився, і сьогодні ми це, звичайно, з вами зробимо. Я детально покажу, як це все робиться. Думаю, там нічого складнішого немає, ніж в тракторці Т-25, який у мене був. Тільки за виключенням трьох циліндрів. Не хотів я туди пхати руки, та й не було такого бажання, тому що через що? Через оцей, друзі, бак, який знаходиться над двигуном. Можливо, це є плюс, так як в зимню пору підігрівається нам солярка, але в нас таких зим немає. Ну, але щоб відрегулювати клапана, це великий-великий геморой. Ну, ми цей геморой сьогодні знімемо і клапанці підрегулюємо, якщо це буде потрібно. Тому усім приємного перегляду, розпочинаємо. Ну і зараз ви ще будете мені писати, чому ти туди лізеш, не мішай техніці працювати, коли вона працює. Я з вами згоден, так потрібно, в принципі, робити, але якби я так робив би своїм Т-25, не робив профілактичні усілякі роботи, то він би не працював би стабільно у мене цілий сезон. Тому профілактику потрібно робити, потрібно перевіряти, а тим більше і клапана. Значить, у нас тут йде два хомута, що кріплять бак, і з обох сторін потрібно нам це все повідкручувати. Отакий, друзі, хомут. Ну і там в глибині є ще один. Так, перед цим, звичайно, цю трубку потрібно буде зняти. Це у нас обратка. Ну і також, друзі, не забувайте наготовити болтики, щоб ці всі трубки заглушити. Тут два штуцера, один спереду і один ззаду, так як бак у нас лежить горизонтально. Наготували каністерку з лієчкою. Зараз будемо одразу спускати. Оп, все.
Можемо бак відставляти. Ну що ж, у нас тепер зовсім тут інше діло. Маємо свобідний доступ до клапаної кришки, за виключенням оцієї поперечини. На жаль, я її знімати не буду, так як вона до впускного колектора прикріплена. Не хочу я з цим бавитися. Значить, що ж, маємо фірмовий логотип Changfa. Маємо ще раз маркіровочку, кому буде цікаво, CF3B35T, потужність 25,7, маса 225 кг, 2400 обертів. Ну, насправді він, цей двигун, розвиває 2570 обертів. Ну і що там у нас? Свобідний доступ маємо до насоса нашого рульового, до пружини, яка регулює нам ручний газ. До речі, мені треба буде її трішки попустити, бо дуже туго закрутили. Ну, якось отак. Коротше, тут вже набагато зовсім інше і приємніше це все спостерігати. Потрібно було одразу робити так з заводу, а не тулити цей бак сюди. Ну що, друзі, відкручуємо, значить, оці гайки. Перший раз. Оп, дуже легенько, до речі. Йдуть. Сильно вона не закручена. Ще оця пластина, зараза, трішки мішає. Але то таке. От і все. Отака клапана кришка. На ній є отаке маркування під низом 3B32T. Ну, отака в нас картина тут. Значить, мотор трьохциліндровий. Перший, другий, третій циліндр. Впуск, випуск, впуск, випуск, впуск, випуск. В такому у нас порядку йде і працює перший, третій, другий, перший, третій, другий. Все тут чистесенько, гарненько, всі коромисла чистюсінькі. От тут у нас іде змазування. Відкручуємо паливні трубки. Опа! Ну що, друзі, у нас трішки хмуриться погода, через декілька годин дощик передаю, тому будемо пришвидшуватись. Покажу тут якнайпростіше відрегулювати клапани на новому тракторі. Зараз даємо ручний газ на максимум, для того, щоб було краще впорскування соляри нашим паливним насосом. Значить, беремо головку на 27, вороточок отакий з тріщоткою, вставляємо в наш шків маховика і починаємо крутити за годинниковою стрілкою. Звідси здмухуємо солярку, не забуваємо перед цим. Оп, все. У нас плунжер набрався. От, бачите, повний. Ну що ж, перевіряємо, значить. Ну, тут по відчуттях зазор космічний. Ну, давайте розпочнемо з 0 хоча б 30. Впускний пролетів, випускний пролетів. Беремо 0,4. Впускний пролетів, випускний. Ну, якраз. <laughs> Випускний 0,4, впускний ще більше. Якщо 0,5 пролетить, то це вже повна хана. Ну, 0,5 не пролітає. Тут зазорчик, значить, 0,45. Ну, от представляєте, скільки на впускному клапані 0,45 зазор. Ну, це ж нікуди не годиться точно. Значить, зараз розконтрагаємо цю гаєчку на коромислі. Оцим болтиком підкручуємо, виставляємо тут 0,25, а тут 0,30. Хоча мені майстер, який ремонтував коробку, казав, що має бути тут 0,3 і тут 0,3. Ставимо наш ключик, викрутку тримаємо і розконтрагаємо трішки. Гаєчку притримуємо і підкручуємо. Все, значить, законтрагаємо міцно. Ну що ж, тепер перевіряємо впускний 0,25. Є. Значить, ставимо 0,3 на випуск, опускаємо, трішки підкручуємо. І випускний 0,3. Є. Ну все, значить, з першим циліндром закінчили. Пуск 0,25, 0,3 випуск. І таким самим чином продовжуємо всіма іншими циліндрами. Зараз у нас буде на черзі йти третій. Значить, беремо ключик і крутимо далі. Показалась, доводимо її. Оп, все, вприск. Ну що ж, дивимося, що там на третьому циліндрі. Значить, у нас впускний трішки, напевно, навіть розслаблений. А от випускний, напевно, навіть і зажатий. Зараз перевіримо, не будемо мілочитися. 0,4. О, 0,4, значить, впускний. А випускний. Дивимося, 0,3. В принципі, 0,3 лізе так тугенько, притугенько. Можна трішечки буде попустити. Ну, в принципі, він нормальний випускний клапан третього циліндра. Ну, я думаю, ми трішки його попустимо. Що йдемо дивитися до другого. О, пішла. І все, вприск повний пішов. Так, дивимося, що тут.
0,3. Ну так собі. Тут вже трішки більше. Так, 0,4 не лізе. Так, 0. Коротше, по 0,35 зазори на другому. Ну ось так, друзі, живий приклад, а ви потім кажете, не лізь до техніки, не мішай їй працювати. Коротше, я дорегульовую другий циліндр, все те саме, що на першому, третьому, і буду це все складати. Так, все, 0,3 є. Не слухайте там, хто вам говорить, що не потрібно десь туди пхати носа, туди пхати носа. Носа не потрібно пхати, а перевіряти, чи все гаразд, потрібно обов'язково. Техніка вам по-любому за це скаже спасибі і буде служити довше. Все, зробили, встановлюємо це все назад. Ну що, народ, поки я крутив клапанці, такий сюрприз до мене приїхав давній знайомий, яким ми працювали 4,5 роки, Т-25 мій ослик. Власник його, думаю, тішиться, напевно, що. Тішиться, ну. Коротше, косарочка їде, мені вірою і правдою попрацювала, новому власнику теж попрацює по-любому не один рік без ремонтів. Ну, а тракторець, як бачите, який був, такий залишився. Що тут? Трошечки треба його підлікувати, тут пустила прокладочка, ну і тут на болтиках. А все решта, як було, так і є. До речі, 1,6 фрезу Віракс тягне аж бігом. Міг би вже давно прийшов кирдик. Що ж, отакий тракторець, трошки покатався, побачили, як косив, коси без проблем розганяє косілку з першого метра. Що, ще раз вам отак трошечки його обійду, покажу. Бачите, скільки там вже йому? 82 рік, 41 рік. І виглядає дуже-дуже і навіть гарно. Заодно поміняли новий фільтр.
Ну все, прощаємося з Т-25 старичком, нехай служить. Ну а ми йдемо крутити далі клапанці китайцеві.
Ну що, все, старичок їде до себе додому з косарочкою. Та ну та не трактор. Тату, ніц не пшикай.
Ну що ж, друзі, от такий сюрприз. Сьогодні до мене приїхав мій Т-25. Прокатався, до речі, тріс спас на косілці, ще один. Ну нічого, я замовив всі 4, вже їдуть власнику через декілька днів. Тому, до речі, власник — це мій старший брат. Тому що свого ослика Т-25 кому-небудь я не хотів віддавати. Тому що трактор дійсно хороший, доглянутий, чому комусь його давати постороннім. Потрібно, щоб залишався в сім'ї. Добре, ставимо клапану кришку, коротше, на місце. І це все збираємо. Так, поки за цей час, поки я тішився Т-25, у нас почав крапотіти дощик, тому будемо прискорюватися. Встановлюємо це все назад. Ну і починаємо обов'язково крутити від центру, потрішки стягуючи. Так буде правильно. Ставимо отакий бачок, трошки його протерли. Ну, все його помаленьку заставляємо туди. Кого геморою ще треба було придумати. З горем пополам поставив бака, тепер ще один хомут встановлюємо. Все поставили на місце. Усі шланги закріпили, трубочки закріпили. Ну, надіюся, що нічого ніде не забув. Тому що ж, закриваємо капот і будемо пробувати заводити. Звичайно, перед тим потрібно буде залити солярку.
Ну що, друзі, як бачите, завівся без проблем, повітря в системі нема, працює чудово. Проїхався по дворі декілька разів вперед-назад. Попробував з другої повишеної рушати, рушає добре, адекватно, не знаю, чи краще, чим рушав, але, в принципі, рушає більш-менш легко. Все решта покаже, звичайно, по тязі, хоча б навіть з тим самим причіпом, тому що я знаю, як він розганявся з другої повишеної на третю. Це, звичайно, я перевірю і вам якось скажу, чи появилась краща тяга, чи не появилась. Але саме головне, що ми зробили дійсно хорошу роботу, підрегулювали клапанця, тому що, бачите, вони були в різнобій. По заводу їх там як-небудь на око регулюють, можна так сказати, і все. Від 0,3 до 0,45. Отака розбіжність була між циліндрами. Тому що ж, лізти потрібно, регулювати клапана потрібно, навіть якщо це нова техніка. Тому що ми не знаємо, хто там пхав свої рученята і як це все регулювалося, тим більше в китайській техніці. Тому знімайте клапанні кришки, дивіться до зазорів клапанів. День добігає до завершення. Я надіюся, вам сподобалося і було корисне моє відео по регулювання клапанів. Я надіюся, тепер кожен з вас зможе це з легкістю зробити. Тому не забувайте поставити лайк за працю, ну і підписатися, звичайно, на канал, тому що ще буде багато чого цікавого. Ну а я, друзі, це все з себе скидаю, йду покупаюся, ну і, звичайно, повечерю і зразу пообідаю, тому що навіть не обідав. Що ж, наостаток хочу побажати всім міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.